Мене часто питають: Місько, а що ти робиш такого на весіллях? А нічого, тако приїжджаю, роблю викуп, роблю благословення. Дуже люблю моменти дивитися, як молоду вбирають. Особливо, як молода на годину запізнюється. А дружки такі веселі, я не можу. Ну просто це. Нині у Франківську на цьому, на викупі. Ти то тепер весілля, скажіть, вже не ті, що були колись, ні?
Щоб ми не вийшли.
Правда? А, молодий приїхав, молодий приїхав. Дорогі глядачі, ви розумієте, море людей, всі сидять, чекають наших молодят, а молодята так як зранку пішло, спізнилось і все. Всі нервуються, староста тому вже нігті гризе, все, біда. Але нічого, ми чекаємо.
Це вірні друзі наших молодят.
Так, почалася виїзна церемонія. Тихо, не треба, не треба.
Саме ту жінку всього свого життя.
Боже, я за все переживаю, все переживаю.
Сонечко, свою кохану саме в супроводі свого батька Віктора.
На що він піпкає? Батько за руку веде нашу наречену. Просто шикарно. Гляньте, молодий на коліні, обіцяє, що буде любити довго і щасливо.
Віддаю тобі свою обручку,
Боже, так гарно є.
як свою любов і.
Беру собі тебе, Аню.
Беру тобі себе.
Дорогі гості, я попрошу більше позитиву, більше оплесків для наших молодят. Вони надзвичайно сильно хвилюються.
Беру собі тебе, Аню.
За дружину.
За дружину.
Щоб бути з тобою разом в горі і радості,
Щоб бути з тобою разом в горі і радості,
в багатстві і бідності, в Шепарівцях і на Канарах.
В багатстві і бідності.
Першими будуть вітати молодят наші батьки, хресні, рідні. І так, дорогі гості, хто привітав наших молодят, дружки чіпають букети. Ще дві фотографії і ми заводимо молодят. Треба на перший танець дим машину. Та на що вам тут таке дороге? О, колеги пропонують це. Що раз, два і все, і подивіться. Дим на перший танець. Вітаю, вітаю, дякую. Щастя, здоров'я, молодята, вітаю. Обожнюю, коли на весіллі звучить оця мелодія. Нагадайте, з якого кінофільму. Шикарно. Ла-ла, просто. Староста в білому костюмі дістає букет від дружок. А мені букет ніхто не дає. Ніколи. Хлопці вже чекають, а я спішу, бо сьогодні ведемо весілля в Шато Роялі. Дорогі молодята, зараз буде перший танець, ви виходите в зал, посміхається. І раз, два, три, раз, три. Молодий бере молоду. Оп, покрутив на руці і все. Що я переживаю? Все хочу, би було все ідеально. Раз, два, три. Гірко молодим! Весільний торт в студію! Під ваші оплески! Ще не брав! Зазніміть, зазніміть! Дорогі гості, супер! Дорогі гості, наша молода прощається з вельоном, як символом дівоцтва. І зараз мама буде накладати на нашу молоду хустку, як символ покори. Будь ласка. Мам, пхайте ще. І так, на старт, увага. Ви встаєте, а вони борються.
Ви знаєте, дорогі гості, є традиція, люди вірять, що котра дружка першою сяде на подушку, добру роботу в Польщі знайде. Ви знаєте, а тепер феєрверки, феєрверки, от, це сила. Кохання, воно вічне.